Черговий візит народного депутата України Ігоря Рибакова на Сосниччину розпочався з відвідування Сосницького дитячого садочка «Сонечко». Тут його вже давно і добре знають, адже завдяки сприянню Ігоря Олександровича дошкільний заклад має нові вікна та двері, килимки та стільчики. Тепер тут тепло і затишно.
Мы очень ему благодарим и от имени себя, и своего коллектива, и наших деток, которые так ждут помощи от государства. Мы очень благодарны Игорю Александровичу, нашему депутату, за ту помощь, которую он оказал нам.
Звичайно, оця опіка нашим садочком дуже приємна, і ми дуже вдячні. І від імені батьків, від імені нашого колективу, і від наших вихованців ми приносимо велику вдячність нашому депутату Ігорю Рибакову.
Ігорю Рибакову провели екскурсію дитячим садочком. Він ознайомився з результатами проведення ремонтних робіт. Показали кімнати для занять та відпочинку, ігрові, харчоблок. Поспілкувався він із працівниками дошкільного закладу. Ігоря Рибакова радо вітали і малюки дитсадка «Сонечко». Підготувалися заздалегідь, тому вбрання святкове, настрій піднесений. Голосно читали вірші, завзято танцювали та весело співали. Під час зустрічі з народним депутатом панувала атмосфера доброзичливості і довіри. Ігор Рибаков пообіцяв, що і у подальшому підтримуватиме дитсадок і допомагатиме їм.
А вы своими усилиями молодцы, много делаете, и поэтому этому заведению, этим маленьким деткам и другим, кто будет здесь находиться, я обязуюсь, на протяжении многих-многих лет буду помогать. И мы, надеюсь, сделаем с вами большое супер-супер-мега солнышко, которое осветит весь наш район. И мы сейчас обсудили с Валентиной, что попытаемся с Божьей помощью и с поддержкой воспитателей, конечно, увеличить количество детей. Необходимое оборудование докупим, чтобы можно было больше и тех желающих деток, которые сегодня хотят попасть в садик.
Ігор Рибаков підготував для вихованців дитячого садочка сюрприз.
Вы готовы к подаркам? Хотите получить подарочки?
Всі дітки отримали цукерки та набори для малювання.
Він як людина на мене справив дуже гарне враження, порядна, культурна людина. От, він нам багато допоміг, ми вдячні йому за допомогу, яку він нам надав, і надіємося, що наш садочок він наш не буде забувати і завжди підтримуватиме.
Свято, я думаю, вдалося, і святковий настрій у усіх. Я думаю, і Ігорю Олександровичу дуже Теж сподобається наше.
У Сосниці Ігор Рибаков також відвідав Свято-Покровський храм. Як людина глибоко віруюча, він багато жертвує на користь церкви. Зокрема, за його допомоги було відбудовано і Свято-Покровський храм.
Хочу сказати щире спасибі нашому депутату Ігорю Олександровичу за те, що допоміг нам швидше відновити наш храм, за те, що ми маємо можливість приходити сюди і у вихідні. Ну, хто не працює, може й частіше, я не так часто маю можливість, але тільки в мене випадає така можливість, я буваю в Божому храмі. Ну, побажати йому здоров'я, радості і подякувати не тільки за наш храм, а за всі ті добрі діла, які він робить для нашої Сосниці.
Дуже вдячні за таку красу, що нам збудували, допомогли в побудові цієї краси. Це окраса всього, не то що Сосниця, а всього району. Здаля видно, і всі радуються, і дякують Ігорю Олександровичу за ту допомогу, що він робить і робить для всього і району, і всієї області. І ми дуже вдячні і бажаємо йому здоров'я, наснаги. І дай Боже, щоб він і надалі співпрацював і допомагав нам. А ми вже чим можемо, так люди будемо йому дякувати, здоров'я.
Дуже вдячна депутату нашому Ігорю Олександровичу за те, що він нам допоміг зробити цей чудовий, прекрасний храм. Ми дуже всі вдячні йому. І на кожній літургії наш батюшка, і ми молимося за його здоров'я, за його сім'ї, за те, що в нього родилась маленька дитинка, нам батюшка сказав на літургії. І ми дуже вдячні, ми молимося за його. Хай йому Господь Бог помагає у всьому. Він дуже така проста людина, яка не залишає нас таких у біді.
Богослужіння у Свято-Покровському храмі провів архієпископ Чернігівський та Новгород-Сіверський Амвросій. Під час проповіді владика розповів прихожанам, скільки багато Ігор Рибаков зробив для їхнього храму. Подякував сосничанам за те, що обрали його народним депутатом, оскільки він людина віруюча і завжди робить тільки добро. А також наголосив, що Ігор Рибаков постійно турбується про здоров'я блаженнішого митрополита Володимира і підтримує його.
Ігор Олександрович багато зробив благодіянь для цієї церкви. Я хотів би ще подякувати за все те, що Ігор Олександрович і всіх вас за те, що все ж таки він прийшов депутатом.
Звертаючись до прихожан, Ігор Рибаков сказав, що завжди відчував їхню підтримку, подякував за віру в Бога і зазначив, що молитва – це найсильніша зброя. Висловив впевненість, що спільними зусиллями і з Божою допомогою можна впоратися з усіма проблемами.
Перед виборами Ігор Рибаков підписав соціальні угоди з громадами кожного населеного пункту, в яких зобов'язався вирішити важливі для них питання. Жителі села Бутівка Сосницького району висловили побажання, щоб він допоміг збудувати для них хоч невеличку капличку. Депутат навіть перевиконав взяте зобов'язання. Незабаром у Бутівці буде не капличка, а церква. Ігор Рибаков разом з владикою Амвросієм приїхав на освячення хреста і фундаменту храму на честь Різдва Пресвятої Богородиці.
Благословляется камень сей окропление священной воды сия, в непоколебимое основание храма, созидаемо во имя Отца и Сына и Святого Духа. Я хотел бы сказать, чтобы не только он строил, а вы помогали ему и молились бы за него, и делали все возможное. Кто может какими-то средствами, средствами, кто может молитвой, молитвой, кто может советом, советом, чтобы это было не просто, что он сам построил, а чтобы было всех нас, вас.
У свою чергу Ігор Рибаков запевнив, що з Божою допомогою виконає усі взяті на себе зобов'язання і закликав приєднатися до святої справи будівництва церкви. Оскільки, будуючи храм на землі, ми будуємо храм на небі.
И все, что делаем мы сегодня, это делает Господь Бог через нас. Сегодня я всех поздравляю с началом нелегкого труда. И даст Господь Бог нам силы и по молитвам Матери Божией, Пресвятой Богородицы, чтобы здесь в ближайшее время, в ближайшую Пасху, может быть, это как-то звучит сейчас островато, но даст Бог, мы кинем все силы сюда, чтобы первую Пасху мы отпраздновали здесь вместе с вами, восславили Бога, и храм, выстроенный в честь Рождества Пресвятой Богородицы, засиял. Вашими молитвами, вашей помощью.
Найближча церква від Бутівки знаходиться за 15 кілометрів. Людям незручно туди добиратися. І селяни вже давно мріяли про церкву. Їх мрія здійснилася. І тепер буде зручно не тільки жителям Бутівки, а ще й 5 навколишніх сіл. На церемонію освячення місця майбутнього храму зібралися прихожани з усіх найближчих населених пунктів.
Ми правильно зробили вибір свій, що проголосували за Ігоря Олександровича. Ми завжди його будемо підтримувати.
Почався піст, хочуть поговіти, а нігде. І завдяки тому, що я там роблю, багато до мене підходять. Пожалуйста, пригласіть нам батюшку сюди, пожалуйста. Ну, не завжди виходить його приїхати. І куди приїхати. Якщо до нас у дом у стаціонарне відділення, то А з села хто прийде туди, це дуже великий подарунок.
<laughs> Я думаю, що це важливо для дітей. Все-таки церква поганого ж нічого ж не учить, так же? Наскільки вже очистили душі, все, я думаю, що це дуже важливо.
Ми вдячні за те, що у нас депутат став Рибаков. За що то, це дуже, це то, що це для села велика радість. Є у нас така защита, є тут. Так що спасибо йому. Все, все.
Тепер можна буде десь душу.
Да, зайти сюди, казав, той, це святе місто. Святе місто.
І возродиться село, як буде храм Божий. Дай Бог здоров'я Ігорю Олександровичу на много літ і всім. І дай Бог, щоб і другі були такі, брали приклад. Бо є такі люди, лідери, показують дорогу.
Під час освячення хреста на затягнутому хмарами небі з'явилося сонце. Всі присутні сприйняли цей знак як Боже провидіння і благословення. Під час візиту Ігор Рибаков відвідав і стаціонарне відділення для постійного проживання одиноких непрацездатних громадян у селі Бутівка. Поспілкувався з персоналом та людьми, які знайшли тут кров та хліб.
Спасибо вам, дітки. Хай вам Бог здоров'я дасть і многое лето, і що ви нас так приютили хорошо і вообще хорошо.
Слава Богу, дай Бог, слава Богу.
Дай Бог, щоб так і було.
Кормят, все хорошо.
Ой, кормять ловко.
Всім мешканцям закладу народний депутат подарував іконки від блаженнішого митрополита Володимира і сказав, що на свято Пасхи усі отримають подарунки. Також Ігор Рибаков відвідав інваліда першої групи Шута Федора Івановича. Близько 10 років тому він лишився обох ніг, а після інсульту не працює і одна рука. Всі ці роки дружина доглядає за ним. Живе родина дуже скромно. Пенсій та виплат по інвалідності не вистачає на лікування. Ігор Рибаков дав кошти на ліки і пообіцяв, що допомагатиме і далі. У ході візиту народний депутат запевнив виборців Сосниччини, що виконає усі взяті на себе зобов'язання, і його присутність у районі та допомога і підтримка відчуватимуться постійно.